Псалом 146. Алилуя! Аггея і Захарії. Хваліть Господа, бо псалом – це добре. Нехай буде солодкою нашому Богові хвала. Господь будує Єрусалим, Він збере розсіяних з Ізраїля. Він лікує розбитих серцем, перев'язує їхні рани. Він перераховує безмежну кількість зірок і всіх їх називає по імені. Великий Господь наш, і велика міць Його, і мудрості Його немає меж. Господь приймає лагідних, а грішних покоряє аж до землі. Почніть Господа прославляти, заграйте нашому Богові на гуслах. Він вкриває небо хмарами, готує дощ для землі, вирощує траву на горах і зелень на потребу людям. Дає худобі й воронятам, які волають до нього, їхній корм. Він не буде милуватися силою коня, і ноги мужа йому не до вподоби. Господу милі ті, які бояться Його, котрі покладають надію на Його милосердя.
Об'явлення, розділ 2. Ангелові Ефеської церкви напиши: Оце говорить той, хто тримає сім зірок у своїй правиці, хто ходить серед семи золотих світильників. Я знаю твої діла, твою працю і твою терпеливість, і що не можеш терпіти злих, і що випробував тих, які називають себе апостолами, але ними не є, і виявив їхню неправдомовність, і маєш терпеливість, і постраждав за моє ім'я, але не знемігся. Але я маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Тому згадай, звідки ти впав, покайся і роби попередні діла. Коли ж ні, то прийду до тебе незабаром і зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся. Але те маєш, що ненавидиш учинки Николаїтів, які і я ненавиджу. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможцеві дам їсти з дерева життя, що є в Божому раю. І ангелові Смирнської церкви напиши: так каже перший і останній, котрий був мертвий і ожив. Я знаю твої діла, скорботу і бідність, проте ти багатий. Знаю і зневагу тих, які називають себе юдеями, але такими не є. Вони є зборищем сатани.
Не бійся, що будеш страждати. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниці, щоб ви були випробувані, і матимете утиски протягом 10 днів. Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможець не зазнає шкоди від другої смерті. І ангелові Пергамської церкви напиши: так каже той, хто має гострого двосічного меча. Я знаю твої діла і де ти живеш, там, де престол сатани. Та тримаєшся мого імені, і ти не зрікся моєї віри в дні, коли у вас, де живе сатана, був убитий мій вірний свідок Антипа. Але я маю дещо проти тебе, бо там у тебе є деякі, котрі тримаються вчення Валаама,
який навчав Валака вводити в спокусу ізраїльських синів,
їсти ідольські жертви та чинити розпусту. Також ти маєш і тих, які тримаються вчення Николаїтів, яке я ненавиджу. Тому покайся, а коли ні, то прийду незабаром до тебе і боротимуся з ними мечем моїх уст. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможцеві дам їсти потаємної манни,
і дам йому білий камінь,
і на камені написане нове ім'я, якого ніхто не знає, тільки той, хто отримує. І ангелові Тиятирської церкви напиши: Оце каже Божий Син, який має очі, мов полум'я вогню, і його ноги подібні до блискучої бронзи. Я знаю твої діла, і любов, і віру, і служіння, і твою терпеливість, і твої останні діла, що вони є більші від перших. Але я маю проти тебе те, що дозволяєш жінці Єзавелі, яка називає себе пророчицею, навчати і обманювати моїх рабів, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. Я дав їй час, щоби покаялася, але вона не бажає покаятися від своєї розпусти. Ось я кидаю її на ложе, а тих, які чинять з нею перелюб, у велику біду, якщо не покаються у своїх вчинках. І дітей її я уражу смертю.
І всі церкви дізнаються, що я є той, хто досліджує нутро і серця.
І я дам кожному з вас згідно з вашими вчинками. А вам та іншим, хто є в Тиятирах, які не мають цього вчення та які твердять, ніби не пізнали глибин сатани, кажу: не покладаю на вас іншого тягаря, тільки тримайте те, що маєте, аж поки прийду. А переможцеві й тому, хто зберігає мої діла до кінця, я дам владу над язичниками.
Він пастиме їх залізним жезлом,
і вони, як череп'яний посуд, будуть розбиті, як і я одержав владу від мого Отця, і я дам йому досвітню зорю. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков.
Книга пророка Захарії, розділ 13. Того дня всяке місце буде відкрите в домі Давида. І буде в той день, говорить Господь, я вигублю імена ідолів із землі, і більше не буде їм згадки. І фальшивих пророків, і нечистого духа вигублю із землі. І буде, коли ще пророкуватиме людина, і скаже йому його батько і його матір, які його породили, не житимеш, бо ти сказав неправду в Господнє ім'я. І зв'яжуть його батько та матір його, що його породили, коли він пророкує. І буде, що в той день засоромляться пророки, кожний свого видіння, коли він пророкує, і одягнуть шкіру волосяницю за те, що обманювали. І він скаже: я не є пророком, бо я є людиною, що працює на землі, оскільки людина мене породила від моєї молодості. І я скажу йому: що це за рани такі посеред твоїх рук? І він скаже: ті, якими я був зранений у моєму улюбленому домі. Мечу, встань на моїх пастухів і на мужа його громадянина, говорить Господь Вседержитель. Побийте пастухів і витягніть овець, і я підніму свою руку на пастухів. І буде, що в усій землі, говорить Господь, дві частини будуть винищені, і їх не стане, а третя залишиться в ній. І проведу третю частину через вогонь, і розпечу їх, як розпікається срібло, і випробую їх, як випробовується золото. Він прикличе моє ім'я, і я його вислухаю, і скажу: це мій народ, а він скаже: мій Господь Бог. Книга пророка Захарії, розділ 14. Ось приходять Господні дні, і твоя здобич буде розділена в тобі. І зберу всі народи на війну проти Єрусалима, і місто буде захоплене, і доми будуть пограбовані, і жінки будуть осквернені, і половина міста піде в полон, а решта мого народу не буде винищена з міста. І вийде Господь і стане проти тих народів, як і в день, коли він став у день бою. І його ноги в той день стануть на горі Оливок, що напроти Єрусалима зі сходу. І розділиться гора Оливок, половина її до сходу і половина її до моря, дуже велике замішання. І розверзнеться половина гори до півночі, а половина її до півдня, і загородиться долина моїх гір. І долина гір пристане аж до Ясола, і загородиться так, як загородилася в дні трясіння, у дні Озії царя Юди. І прийде мій Господь Бог, і з ним усі святі. У той день не буде світла, холоду чи морозу, буде один день, і той день знаний Господу, і не день, і не ніч, і до вечора буде світло.
І в той день вийде жива вода з Єрусалима, її половина до першого моря, а її друга половина до останнього моря. І в жнива, і на весну буде так, і Господь буде за царя на всій землі. У той день буде один Господь і одне його ім'я. Він обходитиме всю землю і пустелю від Гаве аж до Реммона на південь Єрусалима, а Рама залишиться на місці від брами Веніаміна аж до місця першої брами, аж до брами Кута, аж до вежі Ананеїла, аж до виноградних чанів царя. У ньому поселяться, і більше не буде прокляття, і Єрусалим поселиться впевнено. І це буде падіння, яким Господь витне всі народи, які воювали проти Єрусалима. Їхні тіла розтануть, коли вони стоятимуть на їхніх ногах, і їхні очі випливуть з їхніх заглибин, і їхній язик розтане в їхніх устах. І буде того дня великий Господній жах на них, і кожний візьме за руку свого ближнього, і сплететься його рука з рукою його ближнього. І Юда стане в лави в Єрусалимі та збере силу всіх народів, що довкола, золото, срібло і одяг, велика кількість. І це буде падіння коней, ослиць, верблюдів, ослів і всієї худоби, що є в тих таборах після цього падіння. І буде, що ті, які залишаться з усіх народів, що виступили проти Єрусалима, то вони приходитимуть кожного року поклонитися цареві Господу Вседержителеві і святкувати свято Шатер. І буде, що ті, які не підуть з усіх племен землі до Єрусалима поклонитися цареві Господу Вседержителеві, і ці до тих будуть додані. Якщо ж плем'я Єгипту не прийде і не піде, то на цих буде падіння, яким Господь уразить усі народи, які не прийдуть святкувати свято Шатер. Це буде гріх Єгипту і гріх усіх народів, які не підуть святкувати свято Шатер. У той день буде те, що на уздечці коня, святе для Господа Вседержителя. І будуть казани в Господньому домі, наче посудини перед обличчям жертовника. І кожний казан в Єрусалимі та в Юдеї буде святий Господу Вседержителеві. І всі прийдуть, жертвуючи, візьмуть з них і зварять у них. І більше не буде ханаанця в домі Господа Вседержителя того дня.